У нас Passat 2013 року 2.5 бензин. Є помилка по двигуну. Ось. Блок ЕКМ. Машина не розганяється. Дуже погано розганяється. І у нас є помилки по дроселю. Потенциальная дроссельная заслонка, слишком низкий уровень сигнала. І у нас датчик угла поворота дроссельної заслонки. Зараз будемо знімати дроссельну заслонку, дивитись, що з нею трапилося. Зараз. У нас помилки не видаляються, вони постійні. Так, зняли дросель. Ось він так виглядить. В першу ж чергу, що ми замітили, що у нас машина Америка і у нас є удар, бачите? Ось він. Зараз розберемо, подивимося. Розібрали дроселя. Дивіться, все передивились дуже уважно і замітили декілька проблем одночасно. Дивіться, перша у нас проблема, що у нас плата, так як вона була проломана, вона там загнута, у нас трохи підкорочувало воно, терло. І ось на цій стороні. Це перше. Інше взяли, воно продзвонили. Продзвонили от ці от піни, що йдуть сюди, дзвоняться, і отсюда оці піни не дзвоняться на плату. І зараз постараюсь показати. У нас ось тут є окислення. І от тут зараз. Ми бачимо, так? Да? Ось воно. Раз, два. Плату постараємося ось в цьому місці вирівняти, нагріти, продавити її в ту сторону, попитаємося вирівняти, щоб вона правильно тут положення бачила самої дроселя. А оце будемо паяти, збирати, пропаювати і будемо збирати і ставити на авто. Так, і дросель, звичайно, будемо вимивати. Бачите, в якому він стані. Ось там нальоти. Так, ми підпаяли дві дорожечки. Ми більше того зробили, дивіться, лайфхак, можливо, хто не знає, як це зробити. От у нас є така от клей для пістолетів. Він дуже добре справляється з такими речами. От бачите, залито воно. І не просто воно справляється, він там, де є отвір, заливається, і для нас він як підтримка плати є, щоб плата оця далі там не зігнулась, не шевелилась, так як вона не прикручується, бачите, вона запаяна. Це все ми нагрівали, видавлювали на наступну сторону та в іншу сторону. І от таким чином ось взяли, нагріли, обложили, залили його, і воно у нас так от гарно вийшло. Так, дросель ми почистили, вимили.
Встановлюємо все це.
Беушний дросель коштує 200 доларів. Дзвонили на розборку в Білій Церкві, 200 доларів коштує беушка. А новий до 1000 доларів майже доходить в оригіналі. Польські, китайські не розцінювали, це електрочастина. Ну, можуть бути проблеми з ними. Тому ми з таким методом зекономили людині трошечки коштів на цій машині. Зараз ми ось тестуємо її. Прогріли, адаптували дросельну заслонку. Зараз тестуємо на різних режимах, щоб все було добре. Провірилися помилки. І в принципі, нібито все добре, можна вже віддавати авто, дзвонить.